Павло Вікторович, висвітлення діяльності міської ради у друкованих засобах масової інформації, ну, викликало таку чергову інформацію, черговий інформаційний галас. Електронні петиції складали, і мітинги під міською радою влаштовували. От мені хочеться дізнатися вашу особисту думку з приводу цього питання.
Завжди кожен орган місцевого самоврядування, кожен орган влади повинен бути відкритим перед своїм населенням. Якщо це виборні посади, а місцеве самоврядування – це саме виборна система, перед своїми виборцями повинна працювати відкрито і показувати всю інформацію, яка є. Я хочу подякувати всім вам, тому що ви саме ті спеціалісти, які висвітлюєте інформацію повноцінно, правдива, на мою думку, і десь вона мені подобається, десь не подобається, але це ваша робота, і ви показуєте роботу саме місцевої ради. На сьогоднішній день при прийнятті бюджету було виділено і передбачено біля мільйона гривень на висвітлення діяльності міської ради в засобах масової, саме друкованих засобах масової інформації. Відповідно, будуть проведені тендерні закупівлі, процедури, і такі договори будуть укладені вже в лютому місяці на саме роботу в цьому напрямку. Так, і у нас є, відповідно до положення про петиції в міській міській раді. Якщо хтось <clears throat> хоче підняти яке-то питання, щоб його помітили, то він звертається з пропозицією, так називаємо петиції, щоб <clears throat> якщо петиція набирає сто голосів, то я, як міський голова, повинен відповідно до чинного законодавства її розглянути з виконавчим органом нашої місцевої ради. Таким чином, коли петиція набрала сто голосів, в мене було три дні, щоб визначити виконавця, і виконавця було десять днів підготувати відповідь. Ця відповідь пішла на виконком, виконком її розглянув і затвердив. Таким чином, ми не порушили ніде законодавства і надали повноцінну аргументовану відповідь, чому ми саме не призупинили цю закупку, а будемо працювати в цьому напрямку. Тому що, а, по-перше, наші виборці повинні отримувати ту інформацію, яка є саме об'єктивною і офіційною. Мені подобається, наприклад, робота вас як спеціалістів, тому що ви завжди, коли висвітлюєте будь-яку інформацію, ви підтверджуєте це фактами, ссилаючись на нормативну базу, на рішення, на е, <clears throat> будь-які нормативні документи, які є в міській раді. Тобто ви подаєте об'єктивну інформацію. Якщо це комусь нравиться, не нравиться, должна бути завжди альтернатива, і вона повинна бути правдива, саме головне. Тому от і депутатський корпус, розуміючи, спрямував кошти на цю роботу. Так що будемо працювати в цьому напрямку, робота йде, не зупиняється. І якщо ми беремо практику, кожен може подивитися, це практика всієї України. Всі органи місцевого самоврядування на території країни працюють з засобами масової інформації, показують свою роботу. У нас же ж нікого не було питання, да, там, що висвітлюється діяльність там, Павла Голоднікова, який поїхав на рибалку, там, або там ще когось десь хтось там. Висвітлюється робота відділів, міського голови в тому числі. Так, я посадова особа, і мою роботу також необхідно показувати, розказувати. Висвітлюється робота таких заходів, які ми по законодавству повинні робити. Це висвітлення бюджету, який ми прийняли, це регуляторна акта, акти, правила благоустрою. Це якщо є потреба і звертатися до нас військові частини щодо рекрутингу, щодо призову до своїх лав нових військових, так, також ми таку величезну кампанію проводимо, в тому числі і в наших засобах масової інформації, і залучаємо туди і білборди, які є на території, плакати розміщаємо. Тобто все це ми направляємо, всі ці зусилля і показуємо свою роботу дійсно. Тому це нормальна практика на, на території всієї країни, будемо працювати.
У мене є тут кое-що додати, щоб було зрозуміло на фоні України, які кошти виділяються міськрадами. Далеко не будемо ходити, візьмемо Харків. Е, Міська рада на чолі з Терехом ви- виділяє двадцять чотири двадцять вісім мільйонів гривень. Обласна рада, обласна адміністрація, утримуючи газету «Слобідський край», виділяє більше двадцяти мільйонів. Е, Перша пальма в Україні – це Дніпро, це мер, який виділяє три-чотири мільйони гривень на засоби масової інформації. Це було, щоб зрозуміло, які кошти куди виділяються, і там нема ніякого галаса. Наприклад, у Харкові створ... працюють комунальні підприємства, не знаю, це правильно чи неправильно, ну вони вирішили так, що кожна комунальна установа передплачує газету «Інфосіті», зараз вона називається, <clears throat> «Харківські ізвістія». п'ятнадцять десять, дивишся тиражі, які виставлені на тендер. Взагалі там до мільйона доходить тираж. Ну, це зроблено, щоб інформація доходила, тому що Харків мільйонник, інформація доходила до людей.
Е, Наступне питання. Павло Вікторович, у нас в центрі є прекрасна будівля управління соціального захисту населення, але до неї ведуть дуже складні сходи, там майданчик взагалі сходами назвати неможливо. Люди, які мають проблеми із пересуванням, е, дуже складно можуть добратися до пандуса, хоча пандус там один з найкращих в нашому місті. Скажіть, будь ласка, чи планується е, ремонт чи реконструкція того майданчику, який, ну, дійсно потрібен людям, які живуть у місті? І е, до теми ж також в вкрай м, поганому стані знаходяться сходи, які ведуть із парка до вулиць Пушкарьова. Вони реально небезпечні, особливо взимку, коли ожеледиться.
Два питання і два від, дві відповіді. Завжди є пріоритетні напрямки фінансування. Е, перше, це біля, саме територія біля приміщення управління соціального захисту. Болюче, неодноразово піднімав ці питання на всіх нарадах і є розуміння, як це зробити, під це нужні кошти. Там взагалі необхідно його повністю спочатку демонтувати, зробити автостоянку більш-менш, зробити сходинки, зробити нормальний і ще додати, якщо це не буде необхідно, пандус, таким чином забезпечити. Це перше, його необхідно буде брати від краю управління соціального захисту і до краю, як мінімум, до флагштока, це все треба буде робити від угла до угла. У нас на цей рік заплановані заходи щодо увіковічування наших захисників, воїнів, героїв. Буде біля флагштоку робитися такий слава алеї для, саме для зміївчан. Це перший крок, ми будемо планувати, як їх розмістити. І другий крок, все ж таки будемо старатися винайти кошти, щоб привести в порядок, тому що заїжджаєш, це як, як фотографія центра міста, яка залишається в пам'яті всіх наших і гостей, туристів, усіх, усіх, і правильно ви говорите, що це для зручності. На жаль, з періоду війни не можемо винайти кошти, щоб повністю це реалізувати цей проєкт. Та ж сама історія касається і до е, сходинок до вулиці Пушкарьова. І та ж сама історія у нас касається щодо автобусного маршруту, тобто у нас є ще програма, і з обласною адміністрацією відпрацьовуємо, це безперешкодний доступ, маршрут нашого, нашої людини від автовокзалу до управління соціального захисту, там взагалі не должно бути не сходинок і повинна бути повноцінна. Тобто ми не можемо вирішити питання біля е, якогось приміщення, не вирішивши це, не вирішивши це питання в цілому. Тому вже маршрут затверджений, це якщо людина встає на автовокзалі, вона повинна добратися як до <clears throat> адміністративної дев'ять, до, до, до міської ради, поліклініка, суд, почта, управління соціального захисту, це все необхідно давати під реконструкцію, це весь маршрут такий ціляком. Тобто ми не можемо там якийсь управління соціального захисту виділити, а цей маршрут не погодити, тому що ми розуміємо, що до, до нього повинна ще бути без, без, безбар'єр, безбар'єрність. На жаль, якщо ми це зараз розраховуємо маршрут від автовокзалу до адміністративної дев'ять і до У П С З Н, реконструкція цих всіх тротуарів, заміна плітка або асфальтне покриття, це все будівництво пандусів, переходів, всього остального, ну, можемо розуміти, який бюджет. На часі чи не на часі виникає друге питання. Коли розглядається бюджет, то ми розглядаємо ті проекти, які вже є, які нам держава надала. А на сьогоднішній день пріоритет, от в останні два роки ми займаємося тим, що будуємо П Р У на території громади. Так, це кошти держави, але ми приймаємо участь як Співфінансування. Співфінансування – це також досить велика суттєва сума коштів. Тому тут завжди дискусійне питання, куди направити кошти. З вами повністю погоджуюсь, що це центр міста, це візитна карточка міста, його треба привести в порядок, і щоб воно було зручно. Треба задавати також ці питання на бюджетній комісії, дискутувати, якщо винайдемо кошти, то так. Але на, ці, на цей рік от у нас, забіжу трохи наперед, міністерством пропонується зробити нормальний П Р У в лікарні. В лікарні по розрахункам проєкт, лише проєктна документація буде стоїти близько п'яти мільйонів гривень, щоб міністерство змогло нам дати фінансування. У нас по Чемужівці, я вже розумію, що ті кошти, які дали на Чемужівку, у нас їх не вистачить і нам необхідно буде шукати понад десять мільйонів гривень, щоб закінчити будівництво з місцевого бюджету. У нас вже скоро, здається, П Р У під поліклінікою, але ми тут також брали участь в співфінансуванні. Понад чотири мільйони гривень ми направляли, на, як, щоб міністерство дало нам кошти, ми чотири мільйони надали на співфінансування. Я розумів, що ніколи таких, за такі кошти ми не зробимо таке П Р У. Таким чином ми залучаємо інвестиції, але ми так само у нас Тарановська амбулаторія будується. Ми даємо софінансування, нам Європейський банк дає кошти на те, щоб ми його будували. Тому от коли такі об'єкти в будівництві, повністю згоден. Це, знаєте, як з перших днів моєї роботи завжди задаються питання, і от за три роки ми не можемо винайти кошти, щоб привести цей порядок, тому що це глобальний проєкт, і ще раз, від автовокзалу до адміністрації і з підходом до кожного адмінбудівлі. Це є такий маршрут.
А рахували приблизно, скільки це може коштувати?
Ні. Розрахунків немає і проєкту немає. На сьогоднішній момент, момент, як це все працює? Спочатку ми робимо проєкт. Потім проходимо державну експертизу. Тут аж нормативи будуть і по Д Б Н, і по пандусам, по підйомникам. Потім під цей проєкт ми вже шукаємо кошти. Якщо ми розуміємо, що є хоча, хоча якийсь невеликий <clears throat> шанс отримати десь або залучити інвестиції до громади, ми тоді вкладаємося в проєкт. Ми розуміємо, зараз зробити проєкт, ну це як мінімум там півтора-два мільйона гривень, щоб зробити цей проєкт. А на кошти на реалізацію не буде. І ми ці два мільйони гривень просто положимо в, як в папку в архів, і вона чекає свого часу. Як, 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 як тільки поміняються е, напрямки фінансування нашого, нашої держави, це саме урядом, ми цей проєкт обов'язково будемо робити і подаватися во всі е, інститути, де, які роблять це фінансування. Це Кабмін, це міжнародні фонди. На сьогоднішній день пріоритети стають інші. Це Збройні сили, це П Р У, це бомбосховище, тому саме туди направляються кошти. І ще ж одне болюче питання, воно таке комплексне.
Взагалі ж нема дорожнього фонду в державі по Харківській області, Д П дороги Харківщині голя. По, фа- по факту. І ми всі дороги, от дорога Р сімдесят вісім, приймали величезну участь в фінансуванні в тому році, чотири мільйона гривень направляли. Перед цим на Борки дали три мільйона гривень. Це навіть не наші об'єкти, але я розумію, розумію, що вони на території нашої громади. Тому от, е, коли воно ставиться на питання, що вибрати, яку альтернативу, питати, я <clears throat> вибираємо інші напрямки фінансування, йдемо по тим напрямкам, куди нам край необхідно.